Продається таунхаус з цими двома крутими хлопцями. <laughs> Ну, а якщо серйозно, то поїхали. Продаж таунхауса по вулиці Загорській. Він дуже класний, дуже крутий, а ремонт сильний. Показую вам вхідна група, велике зеркало. Йдемо прямо, справа від нас йде гостьовий санвузол з душовою кабіною. Так, далі. Кухня, вітальня. Дуже простора. Скажімо, зручно буде господинки все робити. Тут можна посидіти, подивитись, поспілкуватися, поки ваша кохана <laughs> або ваша мама буде щось тут поробляти. Так, ще покажу вам терасу. Тераса у нас досить простора і велика. Може розміститися велика кількість людей. І ще з кухні є кладова, що дуже зручно, досить така велика. Пішли далі. Другий поверх. Таунхаус має сто п'ятдесят квадратів, має три окремі кімнати. Почнемо з самої великої. Спальня. Значить, всюди по будинку є тепла підлога, гардеробна з вікном. А якщо бачимо через вікно, да, що тут є проїзна дорога, і, але шумоізоляція досить хороша, реально, що нічого не чути. Так, а це у нас вже в світлих тонах ще один санвузол. І ще дві кімнати. І друга кімната. Будинок дуже класний, тому кого цікавить, телефонуємо, а ми з радістю вам покажемо його.